Мир вам, брати і сестри. Бог дарував день чудовий. І ми сьогодні будемо роздумувати. Сьогодні будемо роздумувати. А вчора ми не роздумували, ніби ми забули. А сьогодні нам потрібно згадати, правда? Дивлячись на ці всі видимі знаки, всі сьогодні брати звертали увагу, і ми розуміємо, що тут хліб і вино. Але я собі сиджу там, і Бог дає всякі думки, і думаю, розважали ми на цьому тижні, і взагалі місяць швидко пролетів, чи розважали ми над жертвою Ісуса Христа? Знаєте, в моєму житті довелося бути три рази на суді. Тричі я був на суді. Неприємна штука. Перший раз сиділо так багато людей, я так зайшов і думаю, дванадцять місяців. Вибачте, я що так називаю, ну така алегорія в мене. І мене приймали в комсомол тоді. І я вчив статут, і думаю, це мій перший суд. Я так сидів там, і щось мені Бог дав згадати. Я все вивчав, і в кінці мене спитали такі два питання. Хто твій тато? Це було в райкомі. Я кажу, тата нема, тато помер, коли було п'ять років. А мама, а мама доярка. Прийнять, такого прийнять. Я вийшов звідти і думаю, нащо я вчив стільки часу? Що я хотів доказати і чи воно мені потрібно? Другий раз я був на суді, коли мій син звершив аварію, і я з ним поїхав, він не був винен, але була винна особа, яка мала певний статус в людей. Знаєте, свої гаїчники тоді приїхали, все бистренько, трубочки, я кажу, давай трубку йому. І вони так легесенько-легесенько видавляли, щоб вона не позеленіла. Вона жовта там, такий фільтр стоїть. І вони так легесенько-легесенько, щоб не показало.
А третій раз я був двадцять другого числа жовтня на суді, коли мені п'ятнадцять років не засчитали стажу. І треба було доказувати через суд, що то моя трудова, і те все. І я вам скажу, неприємно. Треба було свідків знайти, двох, трьох, і я віз з собою свідків, які засвідчували, що такого Матвійчука Олексія Степановича більше нема в Верхові, як оцей. І він працював один такий в колгоспі. І дві букви треба було змінити. І отаке. Ви знаєте, неприємно. Але його треба було зробити. Але читаючи Слово Боже, я щось так Бог мені відкрив. Суд над Ісусом Христом. Я сидів і розважав собі там, думав, коли судять оцих крадіїв, оцих політиків, оцих всіх, хто грабує народ, хто має статки, хто має гроші великі, чомусь їх можуть судити роками, ставить під заставу, робити, відкладати ці суди, це все переносити, і можуть робити інвалідність для них, і що тільки в світі в мирі. І бути вони можуть не засуджені. Коли попадає проста людина, дивишся, вже сидить. Но коли дивлюсь і читаю на, за Ісуса Христа, це взагалі. Ви уявляєте, вночі взяли, на ранок винесли вирок, хоч той вирок вже був присуджений, повинен померти. І не інакше. І коли я сидів і роздумав, думаю, а що так? Читаю. І далі будемо розважати. Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, з п'ятдесят сьомого вірша написано: «А вони схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж здалека йшов услід за ним, аж до е, двору первосвященника. І, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець». Ви можете далі читати. Але оці три вірші, вони нас наштовхують, щоб ми подивилися, як і що відбувалося. Ви знаєте, хто був учасником в тому суді?
Ну, перший, то я думаю, що Ісус Христос. І я правильно думаю, бо все центр Біблії стоїть на Ісусі Христі. І спасіння наше теж на Ісусі Христі. І сьогодні брат Казимірович проповідав про кров. І вона була не цих книжників, не фарисеїв, не старших, нічия, тільки Ісуса Христа, яка має силу. Вже було багато сказано. І я собі думаю, оце духовне верховенство, книжники, старші, первосвященники, вони ж були духовні люди. Чи не так? Вони були духовні люди, вони знали Слово, вони знали Писання, вони робили все. Але Христос чомусь казав, каже, те, що вони говорять, виконуйте, але за вчинками їхніми не робіть. І я собі розважаючи, думаю, якщо за вчинками їхніми не робить, то значить, що їм треба було зробити? Христос викривав і висвітлював їхню наготу і їхню цю гниль, яка була в їхніх серцях. І їм це дуже не подобалося. Вони не могли змиритися з цим, що за одним йде півсвіту, а вони залишаються в стороні. Написано, що від заздрості. Але я собі думаю, коли ти первосвященик, коли ти знаєш Слово Боже, і ти знаєш, хто такий Христос, що має прийти, то такий Христос тобі не угодний. Тобі такого Христа не треба, який говорить правду в очі, щоб ти поміняв своє серце і щоб ти був служителем для людей. Але ж тут ще пишеться про одного друга Ісуса Христа. Пізніше він став апостолом. Петро, який йшов вслід і хотів побачити, написано, чим завершиться все. Оця кульмінація, чим вона закінчиться. Ми сьогодні, дякуючи Богу і дякуючи Слову Божому, яке є в нас написане, написане на сторінках Євангелії, Біблії, ми знаємо. І хто вже багато років віруючий, він може говорити, свідчити про смерть Ісуса Христа, як це відбулося все. Але чи ми це використовуємо в своєму житті? Ви знаєте, що сама чудова і чітка проповідь, вона є про страждання і про смерть Ісуса Христа. Чому? Бо вона торкається серця грішника. Ви знаєте, брат переді мною говорив, що не считав гріх за гріх, гріх гріхом. Ви знаєте, я такий самий був, як і він. Живучи в світі, ми не задумувалися за Господа, ми ніколи не читали тієї Євангелії. Ми приходили в храм, і ото як священик щось десь чи на похоронах, чи на весіллі, щось там прочитає, щось розкаже, ото все, всі наші знання були. Сьогодні, досліджуючи Слово Боже, читаючи це Слово Боже, живучи цим Словом, ми наповнюємо себе не як книжники і фарисеї. Хай Бог милує, щоб ми були книжниками і фарисеями, щоб ми, знаючи Слово, бо знання надимає. Декого з братів я зустрічаю і розмовляю, він каже, я знаю всю Біблію, я тобі на любе місце можу говорити проповідь. Кажу, добре, але чи Бог приймає від тебе ту проповідь і те, що ти хочеш сказати? Сьогодні, дивлячись на апостола Петра, він теж знав, він їв і пив з рук Ісуса Христа. Але ж прийшов час здавати екзамен йому. Він пішов, щоб побачити кінець. Може, він в своїй голові рисував таку картину зараз, зараз. Так він же сказав в Гефсиманському саді, коли його брали, так він же сказав, що ти думаєш, що я не можу зараз умолити Отця Небесного, і Він дасть мені дванадцять легіонів ангелів? І що буде з цим Єрусалимом? Що буде з цими людьми? Що буде з землею? Що буде? І він думав так само, що зараз Христос отако візьме, ті шнурки порве, якими був зв'язаний, і станеться чудо. Але цього не сталося. Чудо сталося зовсім інше, що почали плювати в лице, почали бити киями, насадили терновий вінок, вдягнули в багряницю і повели далі. І переламався дух Петра, який був войовничий. Я думаю, коли він витягував меча з піфи і відрубував вухо слузі первосвященику, там зовсім інший Петро був. Тут в дворі стояла вже інша постать, яка була зломана.
І була разом з Ісусом Христом принижена. Я не буду далі читати, але я буду говорити ті думки, які записані на сторінках Біблії. І я собі думаю, чому так сталося? Чому так стається в нашому житті, брати і сестри? Що коли приходять в наше життя випробування, ми десь уходимо від Ісуса Христа ще далі. Причина тому, що Петро не стояв поруч з Ісусом Христом. Він знаходився на подвір'ї, але він грівся біля чужого огню, зовсім біля того огню, який тільки грів тіло, но не душу. Ми часто в своєму житті так само, так само гріємо, тільки не тіло своє, а своє серце, свій розум не біля того огня. Не бачивши Ісуса Христа, відкинувши і відійшовши в сторону, ми займаємося тими непотрібними ділами, які не несуть спасіння. Я кажу все в любові, але це для мого серця воно потрібно. І я думаю, що для вашого також. Петро згадав: півень не заспіває, ти тричі зрічешся мене. Я сказав, що центром є Ісус Христос. Але в цьому участі в розп'ятті і приймали учні. Ви пам'ятаєте, що коли його взяли, всі розбіглися. Абсолютно. Всі повтікали, залишили, оставили і рішили, що то буде саме правильніше, бо переживали за себе. Один Христос переживав за кожного із них. І, як написано, до кінця переживав. Хто досліджує Слово Боже, він знає. Петро хороший чоловік був. Він проходив багато років з Ісусом Христом, і кругом, де тільки Ісус не йшов, то Він брав саме більше трьох учнів, ви пам'ятаєте, Петро, Яків і Іван. І починаючи з Гефсиманії, Він взяв їх туди. Він взяв туди їх, щоб вони дивилися, яка духовна, не фізична боротьба. Брат сьогодні говорив, читав Єфесян місце, шостий розділ. Не фізична, бо ми не маємо боротьби проти крові і тіла, але проти духів. Щоб ці Служителі Божі бачили, наскільки духовна боротьба, вона є сильніша за фізичну. Ви знаєте, я, може, повторюся, але я говорю не раз, врізав пальця чи врубав ногу, а, поболіло там день, два, три, зав'язав, пройшло. Но коли врізав серце, коли, коли воно починає заживати, о, як довго воно заживає, оставляючи рубці, як палець на ньому. І вони муляють все життя. Так само і Петро, вийшовши звідти, коли півень заспівав, він вийшов і написано, гірко заплакав. Чому? Бо він думав, що там кінець зовсім другий буде. Там не буде далі Понтій Пилат, який теж казав, не находжу я провини в ньому, не бачу в цьому чоловікові нічого такого, що повинен бути приданий смерті. А вони кричали, розіпни, розіпни. Причину дайте. Навіть Пилат сам сказав, каже, візьміть ви його, розіпніть за своїми звичаями. А євреям не можна було. Не можна було вбивати. Такий закон був, що вони не мали права вбити. Але чужими руками вигорнути жар євреї вміли. Євреї це вміли. Чужими руками вигорнути жар. Юда Іскаріот, да? Він теж два дні осталося до Пасхи. Христос посилає учнів своїх, щоб приготувати Пасху, а цей вже раз всередині собі думає, пожди, ну пожди, ну мало часу щось буде, але треба на цьому заробити. А що заїло їх? Що заїло учнів? А особливо Юду Іскаріота. А те, що жінка прийшла і миро виляла за триста динаріїв на Ісуса Христа, і запах пішов. І вони взбунтувалися і сказали, нащо таке марнотратство? Для чого? Костомаха стала в горлі. Ага, там про свістав написано, вибачте за слово, але написано, що злодій був, крав звідти. Знаєте, скриньки, де є гроші, хто має діло з грішми, той хоче завжди поживитися звідти. Щось використати для себе. Тихенько, щоб ніхто не знав. Але знає Господь. І оті срібняки в нього в руках, вони блищали, як сонце, і він дуже радів. Але коли побачив, що невинну кров проляв, пішов, повісився, бо тому, що вони углем пекли його зсередини і жарили. І недарма Христос сказав, лучше б йому було не родитися тому чоловікові, хто видав людського сина. Знаєте, ці всі слова, що я говорю, і ці всі місця, які я згадую, вони насамперед приводять мене, щоб я дивився духовніше і більше всередину в своє серце. Щоб я не був такий, як Юда Іскаріот, щоб я не був так, як ті первосвященники і книжники, що тут стояти, говорити правильно і мудро може, може зарозуміло. Але щоб я бачив в своєму житті Ісуса Христа кожен день. Щоб я з Ним ходив, за порівняння, вибачте, в обнімку. Щоб я Його любив всім серцем. І щоб я не хотів побачити кінець Ісуса Христа. Я тут знаю, але я знаю, що Він живий сьогодні. І Він є Духом Святим присутній тут. І кінець буде тільки тоді, коли ми станемо перед Ним, даючи звіт за прожите життя, як я прожив. Щоб я не був таким, як Петро, тут вроді в бой, а коли приходить випробування, воно все щезає, воно все десь уникає і думаєш, аби не мене це коснулось, аби мене це обминуло. Стоячи на колінах, молимося до свого Бога, до цього ж самого Ісуса Христа. Знаєте, вранці роздумав, думаю, ми скоро будемо святкувати Різдво, це друга тема. Маленький Ісус. Який нам потрібен Ісус? Який нам потрібен, особливо, Олексій, для тебе потрібен Ісус? Якого ти хочеш бачити, з яким ти хочеш дружити, з яким ти хочеш йти по життю. А нам потрібен Ісус. Спльований, збичований, кров Його пролята і розп'ятий на хресті. Отакий мені потрібен Ісус.
Щоб, дивлячись на той хрест, я розумів, яка ціна заплачена за мій гріх. Дивлячись на Ісуса Христа, не того маленького з подарунками, а оцього розп'ятого, знівеченого, який заплатив за мене своєю кров'ю. Отакий мені повинен бути і бути біля мене Христос. Чи ми бачимо Його такого? Живемо в достатку, все добре, здоров'ям і з усім. Нам дуже добре. Нам дуже добре. І Христа не треба. Добрі машини, добрі дома, тепло, уют, послушні діти, гроші є. Що ще бракує? І в таких моментах теж тобі потрібен Христос, бо в один момент його може не стати нічого. Живемо в такий час. Стоїть питання, чи готовий я до зустрічі з Ісусом Христом? Чи можу я сказати чітко і ясно перед Богом, перед церквою, Господь мені потрібен іменно такий. Хай Бог нас всіх благословить і дасть мудрості і сили служити такому Богу. Не бігати і не скакати, і не відвертатися від Нього, тому що коли відвернеться Господь, повірте, суддя живих і мертвих – це Ісус. Коли Він відвернеться, то оті духи, про яких сьогодні згадувалось, вони тебе рознесуть в пух і в прах. Вони тебе рознесуть так, що ти навіть не схаменешся. І свідчень багато є. А вернуться дуже важко. Дуже важко. Бо ті гріхи, коли людина вертається і уходить від Ісуса Христа, вони не дають вернутися в служіння сюди. Ті демони водять під руки братів і сестер. Сьогодні водять і не дають вернутися назад в двері сюди зайти і сказати: церква, прости, Боже, прости, каюсь. Нема цього. То, щоб цього не було, дивіться на Ісуса Христа, який дійсно прийшов і пішов до кінця, так як написано. Він пішов до кінця, звершивши за мене і за вас все до останньої йоти.
Зробив все абсолютно і подарував спасіння. Слава такому Богу нашому Ісусу Христу. Амінь.